Авто, житло, життя, ресторанчики, бари, кафешки.
Окей, ти
1 жовтня ми будемо мати grand opening цієї локації, тому є perfect match.
<laughs> Чому в Чикаго?
Ти втрачаєш все. Вибачте, ми всі помремо, ми всі це знаємо. 10 років, 20 років зазвичай. Ліпше, ніж нічого. Скільки у вас коштує автострахування? Я не знаю.
Привіт, друзі! Мене звати Софія і я ваш ріелтор у Чикаго. Сьогодні в мене особливий випуск. По-перше, він українською, по-друге, моя гостя також українка. І по-третє, ми в Ukrainian Village. Ми сьогодні вирішили з моєю подругою трошки додати французького вайбу. Тому в мене сьогодні квіточки. І, до речі, зацініть лук, як вам? Не знаю, чи нагадує він вам француженку, але мені дуже подобається. Тому я чекаю на свою подругу, вона вже має бути з хвилинки на хвилинку. Сьогоднішній влог буде дуже цікавим, захоплюючим, тому stay tuned! А, привіт!
Hello!
О, ти собачкою!
Добрий день!
<laughs> Стефа, привіт!
Знайомся, це Стефа. Стефа, скажи хай.
Привіт, Стефа! Дивись, як тобі квіточки. Це для тебе майже.
Клас!
<laughs> Так, це тобі.
<laughs> Все, вона така, я готова. Дякую, дякую.
<laughs> Клас. Це Аня.
Hello.
Аня Insurance Agent.
Я працюю в компанії State Farm. Ми робимо, в принципі, будь-яке страхування, яке вам може бути потрібне. Авто, житло, життя, бізнес. Дзвоніть, ми вам все оформимо. <laughs>
А скажи, будь ласка, в тебе вже є певний досвід в страхуванні до того, як ти прийшла в State
Так, я працюю в цій індустрії вже, ну, грубо кажучи, 3 роки.
Farm?
Так. <laughs>
Слухай, я пропоную тоді поїхати по кавусю. У нас сьогодні ранок прекрасний в Чикаго, дуже гарна погода, але все одно хочеться якоїсь енергії трішки додати, правда?
Давай. Давай, я знаю прекрасне місце, я думаю, тобі сподобається. Де би я не пробувала каву тут, вона найсмачніша. В них є один єдиний мінус. Не можна з собаками, так що Стефа завжди чекає в машині. Але ходи.
Ну, кава дійсно добра.
I know. Що, ідемо в парк, прогуляємося зі Стефою?
Дуже nice. Да? Пішли.
Ходи.
Cheers. Так, Аню, я думаю, що перш ніж ми поговоримо про страхування, я хочу розкрити тебе більше як особистість.
Окей.
Знаєш, розкажи мені, скільки часу ти взагалі тут в Чикаго?
Я приїхала сюди після повномасштабного вторгнення, тобто це вже, грубо кажучи, скоро буде 4 роки.
О, вау! Гаразд, а чи є в тебе якісь улюблені місця тут? От, де ти любиш зазвичай відпочивати, чи куди любиш ходити?
Є улюблені. Якщо говорити про район, то я, напевно, що би назвала Вікер Парк.
Угу.
Ресторанчики, бари, кафешки та
Окей, ти така hangout girl.
трошечки.
<laughs> Окей.
Дуже люблю rooftop в Робей готелі. Рекомендую.
Окей, я не чула, щоб.
Та. Тому Вікер Парк. Ну і загалом будиночки мені подобаються. Мені здається, що воно таке там справді чиказьке, знаєш, оця така типова, не стільки типова, скільки специфічна чиказька архітектура там.
Угу.
Попри тих людей.
До речі, тут ми застали якийсь американський, що це, бейсбол?
Та, гра. Тут кожні вихідні вони грають.
Зараз вам покажемо, як вони тут грають в бейсбол. Аню, а чи є в тебе якесь місце сили, от куди ти любиш приходити і відчуваєш, знаєш, якусь таку як перезарядку чи що?
Озеро 100%. Це те, за що...
Чикагське море.
Та, це те, за що як би там по-різному, так, і полярно в Чикаго не було би, в залежності там вулиця від вулиці. Озеро – це щось неймовірне. Достатньо просто туди прийти навіть на годинку. Мені байдуже навіть, що мені там їхати півгодини до нього, <laughs> знаєш.
Це ж добре, це ще мало, мені більше їхати туди.
Та, півгодини до того озера, вони варті того, щоб хоча б годинку там посидіти. Шкода, насправді, що ми не бачимо тут заходів сонця, але сходи неймовірні.
Угу. Сходи? Сходи неймовірні. Та, я нещодавно.
Я рекомендую як таку атракцію спробувати саме зимовий схід сонця. Ну і на зимовий пізніше треба встати.
Ну так, це good fact, до речі.
<laughs>
Коли ти зранку прокидаєшся і в тебе запланований отакий похід, наскільки я відчувала себе такою, знаєш, зарядженою, наскільки це такий кайфовий стан, і я тепер розумію людей там в моєму оточенні, які там щодня прокидаються в якійсь певній годині ранку, в них є певний ритуал, і вони просто, знаєш, наскільки потім енергійні, наскільки, ну, я не знаю, усміхнені.
Зовсім інакше. Угу.
Це зовсім інший стан, і це наскільки відчувається. Я не знаю, мені здається, я в своїх <laughs> 15 років я ще не готова вводити такі звички. Мені хочеться...
Я ще хотіла сказати, що я розумію, як це круто, але я не можу так рано вставати кожен день.
Та, але я не готова. Аню, а розкажи, будь ласка, чому саме ти пішла в сферу страхування? Чому саме цей напрямок обрала для свого розвитку?
Ти знаєш, він в мене склався якось так само собою. Я знайшла просто вакансію, спробувала, пройшла інтерв'ю, мене взяли, так в мене почався мій шлях. Я завжди знала, що я вмію гарно продавати.
Угу.
А що продавати, то вже знаєш, <laughs> як це. Та. Але ну, насправді з того виросло, ну, моє захоплення цією індустрією.
Угу.
Мені справді подобається те, що я роблю. Але давай я тобі покажу наш офіс.
Давай.
Так, друзі, в нас зміна картинки. Ми приїхали в дуже красивий офіс. Мені дуже подобається ця золота стіна. Мені здається, що ми дуже гарно на фоні неї виглядаємо. А як ви бачите, ми зараз в компанії State Farm. Розкажи, будь ласка, чому саме ця компанія і чим вона відрізняється від інших?
Ми зараз знаходимося в State Farm, агенція Joanna Karas Holistic. Це наша вже друга локація. 1 жовтня ми будемо мати grand opening цієї локації, тому я тебе запрошую, всіх глядачів запрошую, приїжджайте.
Клас, я приїду.
State Farm загалом це є величезна страхова компанія з більш ніж як 100-річною історією. Ми є одні з найкращих компаній на ринку США і особливо в Ілліної.
Угу.
І сама агенція Джоанни Керіс мені дуже відгукнулася, того що Джоанна, вона агент з 20-річним досвідом. І вона шукала собі в команду маркетингового спеціаліста. Коли я прийняла рішення змінити компанію, я вже мала і страховий досвід, і маркетинговий досвід ще з України. Тому для мене це було, як я вже казала, perfect match.
<laughs> Клас.
І ось так ми вже виросли з однієї локації до двох і розвиваємося далі.
Круто. А розкажи, будь ласка, які саме послуги ти можеш виконувати, страхування чого саме?
Ми надаємо послуги будь-якого страхування, в принципі. В основному це є персональне страхування, що включає в себе авто, житло, бізнес, страхування здоров'я. Ми робимо багато на commercial, тобто страхування бізнесу, та страхування бізнес-локацій, liability, тобто ваша відповідальність перед іншими.
О, це моя тема. <laughs>
Це основні такі напрямки.
І від себе хочу додати, що я вже рекомендувала Аню своїм клієнтам. Я ріелтор, який займається комерцією і не тільки, і вони були приємно вражені тим сервісом, який надала ти чи твої колеги, я точно не знаю.
Дякую. Угу.
Ось, але вони дуже приємно про тебе відгукувались, тому <laughs>
Супер, дякую. <laughs> Це є один з найважливіших факторів і, скажімо, оцінок в моїй роботі і в роботі агенції. Це от саме цей зворотній зв'язок і те, що людям важливо отримувати професійну консультацію, так само, як і отримувати, знаєш, я кажу, людський сервіс. В тому плані, щоб вас вислухали, щоб вам порадили, щоб вам не продавали з точки ціни, та, я вам дам найдешевше.
100%. Так.
Ми не робимо тут такого, ми робимо під ваш бюджет, але з правильним страхуванням, щоб це не було просто там, знаєш, от вам то треба, ну отак.
Угу. Угу. Угу.
Все, такого не робимо. <laughs> Ні.
А от про яка у вас цінова політика на ринку?
Угу.
Ви підлаштовуєтесь під клієнта, чи у вас є якісь Конкретний pricing на кожну послугу, як це все відбувається?
Угу. Дивися, моя послуга як страхового агента, тобто консультація і прорахунок вартості, він завжди є абсолютно безкоштовним, незважаючи на те, що, ну, в середньому на одну консультацію йде, я би сказала, мінімум 45 хвилин, в залежності від того, якщо це ми говоримо там просто одне автострахування.
Угу. Ого.
Так?
Угу.
Якщо ми говоримо про більш комплексні випадки, де це і житло, і життя, і бізнес, то іноді буває таке, що консультація може зайняти і годину, і більше по телефону, вживу в офісі, <laughs> та, того що це насправді дуже багато інформації, яку треба донести і пояснити.
Пояснити. Я знаю. <laughs> Те саме.
Ціна на страхування, вона завжди є індивідуальна. Тобто State Farm, так, має свою систему прорахунку.
Угу.
Загалом на вартість страхування може впливати, грубо кажучи, близько там 70 факторів.
Ого.
Так, основне, з чого це буде вік, сімейний статус. Якщо ми говоримо про авто, так, то, наприклад, кількість років, скільки ви маєте вже водійське посвідчення, стаж водійський, так, впливає адреса, в якій ви проживаєте, впливає credit score і тому подібне.
Угу. Це важливо, так. Угу. Серйозно?
Так, того я завжди кажу, що коли до мене дзвонять, кажуть, скільки у вас коштує автострахування? Я не знаю, я мушу для вас це прорахувати.
Угу.
Загалом, ну, якщо буду говорити відверто, State Farm є одна з найкращих компаній. State Farm гарно виплачує страхові випадки.
Угу.
І, ну, звісно, цінова політика є відповідна до ринку.
Я пропоную нам вже більше перейти до теми житла, тому що так як я ріелтор, я думаю, моїм друзям, моїм підписникам буде цікаво більше дізнатися про страховки на житло.
Угу. Давай.
Тому в мене до тебе питання. Чому в Чикаго так важливо мати страховку на дім або квартиру? І чи були у тебе реальні кейси, коли вона реально врятувала людей від великих втрат?
Якщо говорити в кредит, це є обов'язкова вимога від банку.
Угу. PMI.
На мою думку, ми ніколи не є застраховані від того, щоб з нами нічого не сталося. Ось буквально цього року, нещодавно, в одному з suburb ів Чикаго, так, гроза, буревій знесла квартирний будинок, весь верхній поверх.
Ти це знаю про що ти.
Електрика може щось статися і тому подібне.
Угу. Мене цікавить, чи важливо для орендаря також брати цю страховку, чи вона потрібна?
Дуже гарне запитання, і відповідь проста і однозначна: потрібно. Найчастіше ви заселяєтеся тут в абсолютно пусту квартиру, І витрачаєте свої власні кошти на те, щоб обставити її меблями.
Окей.
Не дай Боже, пожежа, так? Ти втрачаєш все. Ти не маєш нічого, починаючи від зубної щітки, нижньої білизни, закінчуючи там куртки і тому подібне.
Угу.
Так? Тобто тобі потрібно повністю купити новий одяг.
Угу.
Меблі, тобі треба десь спати, тому подібне. Страховка також покриває інше житло в rent.
Окей.
Тобто, поки робиться ремонт, страхова компанія забезпечує, наприклад, готель, коли це тільки сталося, так?
Угу.
Ну і в залежності далі ви маєте якийсь певний ліміт, що ви можете витратити на інше житло в rent.
Угу.
Окрім цього, renter страхування також покриває, знову ж таки, вашу відповідальність перед іншим. Наприклад, моя собака, не дай Боже, когось вкусить. Твоя renter страховка, яка коштує тобі, грубо кажучи, $10 в місяць, буде покривати тобі твою liability, відповідальність перед іншими.
Які найчастіші помилки роблять люди, коли оформлюють Homeowners Insurance?
Обирають низькі ліміти покриття, які недостатні для того, щоб покрити якби повну відбудовну вартість їхнього житла.
Угу.
Намагання зекономити на тому, на чому економити не треба, коли люди, скажімо так, не задають питань, не цікавляться, що їм буде покрито, так, як взагалі ця страховка працює.
Угу.
І, ну, в залежності, знову ж таки, від компетентності, є агенти, такі як в нас тут, які проводять з вами 2 години на телефоні і розказують вам, які є стандартні обов'язкові покриття, а є покриття екстра. Чи ти хочеш, щоб тебе, якщо тебе знесе тільки частину даху, тобі покрили його таким самим матеріалом чи дешевшим?
Окей. Ну, я зрозуміла, це вже на консультації ви обговорюєте, хто, що, як, і від цього вже залежить конкретна ціна.
Так. Так.
Супер, дякую, що ти так детально розповіла про житло. А чи можеш ти пояснити, от чим відрізняється страховка на здоров'я і від страховки на життя?
Угу.
Чи це одно і те саме?
Абсолютно два різних типи страхування. Коли ми говоримо страхування на здоров'я, перше, що людям приходить, це стандартне медичне страхування, яке буде вам покривати ваші візити до лікаря.
А от ваша компанія, вона займається цим страхуванням?
А ми робимо... Ні, State Farm не робить таких стандартних медичних, але State Farm є два прекрасних продукти, які я обожнюю.
Угу.
Перше з них це є Hospital Income. Також є Disability страхування.
Окей. Угу.
State Farm буде тобі щомісяця протягом року або трьох, в залежності від того, який тип плану ти вибираєш, буде тобі виплачувати ту суму, і ти якби можеш мати хоча б спокій з тим, що тобі не треба переживати, яким чином перекрити свої базові витрати.
Угу. Угу. А що було найдорожчим об'єктом, який ти страхувала?
Що це було?
Якщо загалом найдорожче, що я страхую, так, чи страхувала, для мене це життя.
Найдорожче.
Безцінне, найдорожче, і ти не можеш його навіть оцінити. Це страхування, воно реально рятує. Не в плані того, ну, ми, вибачте, ми всі помремо, ми всі це знаємо, рано чи пізно. Ну, <laughs> воно так є.
Правда життя.
І питання в тому, чи ваші рідні будуть готові фінансово до цього, так? Я не можу вас застрахувати від того, щоб ви не померли, але я вас можу застрахувати від того, що, не дай Боже, щось, хоча би зменшити весь цей біль втрати і страждань тим, що вашій близькій людині не треба буде переживати, а де взяти гроші, щоб заплатити за mortgage, і дітям за школу, і за ще щось, і за ще щось. Вже говорю, як є. Final expenses, тобто все за похорони і тому подібне, це абсолютно не дешево. І, ну, ми не раз бачимо, я думаю, кожен бачив, коли відкривається GoFundMe. І, ну, класно, коли є спільнота і друзі, які готові, знаєш, ну, допомогти і підтримати.
Підтримати.
Але знову ж таки, наскільки просто, от уяви, наскільки полегшує це все, коли твоя, ну, дружина може просто прийти, в мене сталося отаке от горе, і хоча б отримати той чек відразу і, будь ласка.
Це дуже сумно, ти знаєш, про це говорити, але...
Це сумно, але про це треба говорити. Ну, про це треба говорити, і мені шкода, що особливо, бачиш, різниця ще полягає в тому, що чогось, ну, в американців в них є більше оце розуміння фінансової сторони цього, так? Того, що, знову ж таки, все в кредитах. Машина в кредиті, хата в кредиті, which is fine. Але за це треба кожен місяць стабільно платити. Банк не переживає за те, чи ти здоровий, чи ти хворий, чи ти є, чи тебе немає.
Да.
Якщо ти хочеш, щоб в твоїй сім'ї далі то залишилося, будь ласочка, due date, заплати мені ті гроші. Чи ти хочеш, щоб твоя сім'я залишилася там? Чи ти хочеш, щоб все, на що ти потратив життя, заробляв гроші, вкладав, щоб воно лишилося далі? Навіть 50 тисяч доларів страхування вашого життя, яке, ну, воно не коштує такі шалені гроші. Ліпше, ніж нічого.
Я чула, що там, якщо ти певний період виплачуєш страховку на життя, то тобі це потім, як ті гроші десь зберігаються. Що це взагалі поясниш?
Таке є. Загалом є Два типи страхування на життя, якщо так розділити грубо, так?
Угу.
Є term страхування, що в назві логічно, що це на якийсь певний термін, і є, називається whole life, так? Тобто, коли ти страхуєш все своє життя.
Окей.
Term life, воно ти завжди фіксуєш ціну на якийсь певний термін, тобто там 10 років, 20 років, 30 років.
Угу.
Ти зазвичай платиш меншу суму, яка, ну, ніде тобі не зберігається нічого. Whole life зазвичай працює таким чином, що ти платиш її протягом якогось певного періоду, 10 років, 20 років зазвичай. Коли ти за 20 років ти платив, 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 зазвичай це трошки вищі преміуми, тобто вища ціна. Через 20 років ти вже нічого не платиш, але ти продовжуєш бути застрахованим до кінця свого життя.
Окей.
І плюс ці суми, що ти платив, вони зберігаються і накопичуються. Тобто загалом страхування на життя ще можна використовувати як такий дуже консервативний, стабільний, ще один з варіантів, як ти можеш інвестувати.
Круто. Дякую тобі, що ти так детально про це розповіла. Мені насправді дуже багато корисної інформації, я думаю, не тільки для мене, а й для наших глядачів сьогодні.
Я стараюсь, дякую.
Я думаю, що тема страхування, вона наскільки широка, що про неї можна просто годинами говорити.
Ой, я можу дуже довго говорити. Це ще добре, що це ми з тобою інтерв'ю записуємо, а я як іду просто десь кудись, то в мене вже, я кажу, я з усіма вже говорю про те страхування. Знову ж таки, напевно, через те, що я дуже сильно в це вірю, що, ну, це реально треба мати.
Угу. Це важливо. Ти знаєш, я після сьогоднішнього інтерв'ю також перегляну якісь, можливо, свої паттерни мислення. Тому для мене це було дуже цінно. Я тобі дякую. Друзі, напишіть, можливо, якщо у вас є якісь питання, що стосуються здоров'я, чи життя, страхування, чи житла.
Житло, авто.
Та будь-що. Я думаю, що якщо вам сподобається цей формат, ви залишите багато коментарів, то ми, можливо, ще зустрінемося і відповімо на ваші запитання. Але якщо у вас напряму вже якесь виникло питання зараз, тут і вже в інтерв'ю, я залишу контакти Ані, соцмережі, номер, будь ласка, телефонуйте. Я думаю, що Аня – це та людина, яка зможе відповісти на будь-які ваші запитання. Друзі, ми щиро дякуємо вам за цей перегляд відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. І також пишіть свої коментарі, що ви взагалі думаєте про цей формат, чи вам сподобалось, чи варто знімати далі такі експертні відео. І також в нас для вас є подарунок.
Так, розігруємо два сертифікати на суму $50 кожен в магазин української книгарні «Буква Чикаго».
Я думаю, що буде справедливо, щоб для того, щоб отримати цей сертифікат, вам треба <laughs> всього-навсього поширити це відео собі в сторіс, позначити Софію, позначити мене і бути підписаним на цей канал. І ми рандомним образом виберемо двох переможців.
Так, ще раз дякуємо вам за перегляд і до наступних зустрічей.
Па-па!
Па-па!